Життя versus війна. Таку назву обрала житомирська поетеса Ольга Бортнікова для своєї книги. У збірку ввійшов 41 вірш, написаний під час повномасштабної війни в Україні.
Перші вірші, які з'явилися в цій книзі, на перших сторінках, вони писалися в підвалі. Під час повітряних тривог, це була ніч. Ці вірші про біль, про любов, про лють, про гнів, надію і непохитну віру в нашу перемогу.
Мчать навіжені в задану їм ціль. І байдуже, що принесуть страждання, руїни, смерть, потоки сліз і біль.
Вони летять в міста, що потопають у барвах квітів, соковитих трав. Де вільні люди, вільні люди мріють і кохають.
Одним з найбільш чумких віршів для Ольги є «Колискова». Поетеса написала її для своєї дитини, яка спала у коморі під вибухами, а не у своєму ліжечку з іграшками. Так само, як сотні тисяч маленьких українців.
Спи, дитинко, спи. Прихили голівку, а я знову помолюся тихо, щоб скінчилось це жахливе лихо, щоб спинились танки всі і гради. За всіх тих, хто бореться завзято, за дітей, за мир, за Україну молиться усесвіт без зупину.
Ідея створити книгу з віршів Ольги належала волонтерці Жанні Соловйовій. Під час міжнародної конференції фондів громад у Канаді жінка зачитала поезію «Тривожна ніч». У залі плакали всі.
І тоді в мене зародилася мрія в цей момент. Треба зробити книгу. Книгу з віршами Олі. Ось, але книга з віршами, якщо ми хочемо достукатися, вона буде неповною, якщо не доповнити її візуальною складовою. І так з'явилася ідея, що можна додати фотографії.
До кожного віршу Ольги підібрали знімки житомирських фотографів Леоніда Шевчука, Андрія Дідківського, В'ячеслава Ратинського, Тараса Орешникова та Марти Яроцької.
А фото, як правило, ті, що я знімав, вони були зроблені буквально на початку війни, в перші дні. Там, де люди евакуюються з Майдану Соборного, їх автобуси забирають, потім там є поховання. Всі фото мають свою історію, і тому всі фото класні.
Ця книга – це щось неймовірне. Це те, що несе сенс, те, що залишиться після нас, і те, що будуть вивчати діти в школах. І, можливо, через якийсь час діти в школах будуть вивчати не тільки Ліну Костенко, але й вірші Ольги Бортнікової.
Книга поезії та фото «Життя versus війна» – це не лише частина історії України, яку надважливо зберегти. Збірка приносить користь вже зараз. Кошти, отримані з продажу примірників, витратять на вантажний автомобіль для захисників із повітряних сил оборони. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.